Доброго вечора! Віра – це потужна позитивна сила у нашому житті, не менш важлива для людини, ніж здатність думати і відчувати. Близько третини українців вважають себе віруючими людьми. Для кожного віра – це щось особисте, кожен розуміє її по-своєму і говорити про це, як правило, не наважується. То що ж таке віра, що таке вірування, обряд, молитва, що вони важать у житті людини, як трактуються ці та інші релігійні поняття у православ'ї, що є істина, розум веде до віри чи віра до розуму? Про це та інше ми говоритимемо з православними священниками у програмі «Символ віри». Иерусалим – місто трьох релігій. Маючи складну багатовікову історію, воно сьогодні об'єднує іудеїв, католиків і православних християн. Чому так відбувається і чим свята земля манить туристів і паломників з усього світу, сьогодні ми запитаємо у настоятеля Свято-Покровського храму протоієрея Петра Савовича Дмитрука. Отець Петро, днями ви повернулися з паломницької подорожі до Святої Землі. Ми знаємо, що ви там були вже вдруге. Скажіть, будь ласка, де вам вдалося побувати, в яких місцях і чи мали все ж таки нагоду помолитися за нашу смілянську паству?
Так, по-перше, треба сказати, що таке свята земля і який її, ну, історичний початок, звідки вона почалась саме свята земля. Свята земля – це Палестина, а ми кажемо по церковному Палестина – це свята земля. З другої сторони, ця земля, цю землю обіймає держава Ізраїль. Так що це, з одної сторони, для віруючих вона є святою, з другої сторони, вона є батьківщиною, як земля, як країна. Так от, чому вона свята? Це питання дуже серйозне. І в чому його смисл? За дві тисячі років приблизно до народження Христа по цій землі, верніше на ній жив великий патріарх, праведник Авраам. І Бог, коли його кликав із халдейського місця проживання на цю землю, то він сказав, що іди, я тобі дам цю землю і потомству твоєму.
Значить, виникає питання, що Авраам їй наслідував не по своїй волі, не з бажанням мати великий простір для випасу своєї худоби, а тому, що йому так сказав Бог. Значить, Бог його благословив. І це благословення від Бога до Авраама, і Авраама на цю землю воно обов'язково передалось. А тому, а тому Авраам по ній странствував як посланник Божий. Це перше. Друге, із цих часів святою вона являється тому, що один раз в один день Аврааму явилась Свята Тройця. І це чудо, це тайна, вона явилась і такою, що Авраам у цей час отримав благословення, а Святая Тройця, значить, будемо казати так, як по християнському Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, будучи на землі, її освятили. Це друга особливість святості землі. А потім, якщо говорити про історично, то вона свята, тому що е, на ній, на цій землі пострадав пророк Ісаїя як мученик. Вона свята, тому що на ній жив пророк Єремія, який неодноразово своїм пророчеством говорив про тайну, е, тайну Діви Марії, називаючи її дверми, тому що через неї, як через двері, прийшов Христос Спаситель і явився людям. Вона тайна і святість з другої сторони, тому що за її свободу воювали знамениті брати Маковейські. Вона свята тому, що на ній був побудований знаменитий Єрусалимський храм, один єдиний, і він увібрав у себе усю сутність благословення Божого і тайну святості цієї землі. Дальше вона освятилась народженням святого славного пророка Божия Іоанна Крестителя, і на цій землі він проповідував, він відкрив людям тайну Царства Небесного і, вказуючи на Христа Спасителя як Агнця Божого, він назвав, що поява Христа – це і є наближення Царства Небесного.
Ну і на цій землі народився, народилась спочатку Діва Марія. Вона народилась у Назареті, проживала у Єрусалимі до відповідного часу, а потім знаходилась у храмі. Оці події з людської сторони, навіть з людської сторони вони викликають подив, тим більше вони викликають такий подив з божественної сторони. На цій землі народився Христос Спаситель. Він народився як чоловік, ніколи не перестаючи бути Богом. Він народився і тільки для одної мети, і для одної, і для одної цілі, аби визволити людей від прокляття, яке людина отримала за свій гріх, від смерті, як наслідок прокляття, от, і від е, приземленості, як факту, який говорить про те, що людина сама себе із раю опустила на землю і стала приземленою. Отже, місія Христа Спасителя, який народився як чоловік, розкривається глибинно і богословськи, і по-церковному розкривається. Він не просто чоловік, а він Богочоловік, Спаситель. І е, якщо ми будемо говорити про, про відвідини святої, святої землі, то ми маємо на увазі паломничество як таке, яке розраховано на е, можливість віруючим людям відвідати усі ті місця, по яких ходив своїми пречистими ногами сам Христос Спаситель. Такі місця і я відвідав за цей раз. Вони їх усі відвідати неможливо, але по тій програмі, яка була розрахована на наш, на наше паломничество, ми повністю використали, ну, наші можливості. Найперше, що на себе звертає дуже увагу, теперішнє паломничество і паломничество, скажімо, ну, чотириста-п'ятсот років тому. В чому їх різниця? Значить, п'ятсот років тому паломники приїжджали, значить, пароплавами, зупинались у місті, яке називається Афо, і звідси пішки йшли в Єрусалим.
Пішки. Значить, вони по дорозі молились, вони по дорозі постились, вони несли подвиг, аби із чистих душ віддати поклоніння своєму Спасителю і Богу. І тому, коли вони добирали до, до, до Єрусалима, і найпершою, е, найпершим відвідинам, куди вони йшли, вони йшли у гроб Господень і на Голгофу. Але на, на Голгофу вони не піднімались, а вони падали на коліна, поклонялись головами до самої землі, вважаючи, вважаючи себе недостойними піднятися на ту вершину, на якій був розп'ятий їх Спаситель. Їм було цього достатньо для того, щоб вони відчули ну, своє недостоїнство і велич Христа Спасителя, який віддав себе добровільно на смерть і був розп'ятий на хресті. А тому для них було дуже важливо не тільки стопами приложити свою руку до тої землі, приложити свою голову до тої землі і цю благодать, яку вони получають, получили від цього, нести на свою землю. Теперішнє паломничество, вони, воно майже таке саме, тільки воно ну, е, проявляється в другому, другому плані, другому відношенні. Е, Так само дверми для того, щоб попасти в святу землю, являється цей самий город Афа, тільки по-другому, не кораблем, а е, літаками люди прилітають, потім шикарними автобусами їдуть в Єрусалим. Тут якби менший труд, менша затрата зусилля, менша підготовка для того, щоб коли зайдеш у гроб Господень, щоб там, припавши на коліна, поклонитися тому ле, тій лежанці, на якій було положено мертве тіло нашого Спасителя. Ми так їхали, значить, у аеропорт ізраїльський, я забув, як його звати, шикарним автобусом в Єрусалим. Наша поїздка була трошки особливою, тому що наші організатори і керівники її спланували, спланували таким чином, що ми спочатку пройшлись по тих місцях, де Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель, наш Бог, Значить, проповідував, ходив, учив. Це земля Галилея, звідки і почалася його проповідь. А тому там ми відвідали гору Преображення, гору Блаженств, відвідали Назарет, де він родився, відвідали Кану Галилейську, де він зробив перше чудо, відвідали е, те місце, де він наситив е, п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами. Ці відвідали море Галилейське, пройшлись по ньому, по тому морю, стали в нього своїми ногами. Звичайно, життя від часів Христа, воно дуже, дуже наповнене відносно землі святої. А тому ми можемо сказати, що ми, нам трудно було ступити саме на ту землю, на яку ступав ногами Христос Спаситель. Але ми вірили, ми думали, ми були готові до того, щоб так признати, що ми стоїмо на ту землю, на той камінь, по якому у свій час ходив Спаситель. А тому, коли ми піднялись на гору Фавор, ми стали своїми ногами на той камінь, на який, на якому стояв Спаситель, коли він преобразився перед своїми апостолами, відкриваючи свою божественну славу. Ми, коли були на горі е, блаженств, ми теж посиділи на тому камені, де він сидів е, з апостолами, а е, внизу сидів народ Божий. Нам потрібно було піднятися на висоту чотириста метрів. Е, підйом був дуже трудний, дуже важкий. І що для нас було особливо характерним, ми могли поклонитися, приложитися, торкнутися своїми руками і облобізати своїми устами той камінь, на якому на колінках Христос, стояв Христос Спаситель, коли Він проводив своїх сорок днів у пустині. Це був надзвичайний його подвиг. І він його переміг. сорок днів, написано Іоанну, він постився і ночей, нічого не їв, нічого не пив. Як чоловік він видержав оце надзвичайне випробування. Більше того, якщо ми будемо говорити фізично, то він фізично нічого не їв, нічого не пив. Якщо ми будемо говорити духовно, то він у цей час пройшов надзвичайне боріння, тому що йому явився дьявол і, спокушуючи його, запропонував йому: ось камінь, а ти син Божий. Скажи, щоб цей камінь став хлібом.
Що для нас потрібно, коли ми живемо на землі, як люди? Нам потрібно хліб і е, наше відношення до хліба і до всього, що торкається наповнення нас, е, в даному випадку харчами, це являється, це є дуже важливим. А тому Христос всім нам показав, що людина живе не одним хлібом. Так він відповів, що людина не єдиним хлібом живе чоловік на землі. А потім, коли він йому в мгновенні ока показав всі царства землі і сказав, знову ж таки, обманчиво, що він володіє правом на те, аби роздавати честь і славу земних царств, кому він хоче, то Христос йому відповів, що єдиному Богу поклоняйся, а не тобі, і йому одному послужи. І так ми удостоїлись, удостоїлись побувати на цій горі, на якій побував наш Спаситель у надзвичайному борінні. Ми приложились до того каменю, на якому він молився, а потім там в сьогоднішні дні стоїть грецький монастир, грецький храм. От, е, тому воно все святе. Куди голову, голову не повернеш, то все те місце святе, тому що воно освячено життям, подвигом і тою місією, яку виконав уже в цей час, він виконав за нас Христос Спаситель. Значить, кінцева, кінцева наша подорож, звичайно, завершилась відвідинами гроба Господнього і місце, де він був розіп'ятий. Але спочатку, спочатку ми відвідали місце, де народилась, тобто де виховувалась Божа Марія, Матір Божа. І це звичайна печера на глибині чотирьох метрів. Ми туди спустились, поклонились обов'язково, тому що там, там звичайна печера з особливими углибленнями, де можна думати, що там щось зберігалось. З одної сторони запас харчів, з другої сторони те місце, де їх могли приготувати. От, над цією печерою стоїть храм, він належить нашій церкві.
І характерно, що ми там купили іконки Божої Матері, ми взяли там святого масла, а люди вірять, що якщо те тим маслом користуватися, відповідно, то жінка, яка не може народити, вона може по милості Божій завагітніти і може народити дитину. Потім ми пройшли по кресному путі від Преторії на Голгофу, ми торкнулись, ми торкнулись е, надзвичайного місця, куди Христа опускали, де його воїни мучили. Ми торкнулись того каменю, на якому він сидів з опущеними через про, прорізи ногами, а там вони були зв'язані, де його били по, по спині. Ми торкнулись до того стовпа, до якого його прив'язали, і вже останній момент, коли його бичували від п'ят до самої голови, не залишаючи ні одного цілого міста. Потім, значить, із цього місця Христа повели, положили йому на, на, на плечі його крест і повели його на розп'яття. От цим путем і ми всі прийшли, пройшли. Багато серед наших людей, які були разом із нами у паломническій поїздці, роззувались і йшли босі від, самого, від Преторії аж на саму Голгофу. Ну, хто як міг, так внутрішньо, внутрішньо він просив у Бога милості і прощення за і подячність за те, що він для нас зробив. А він для нас зробив дуже багато. По-перше, що він нам простив наші гріхи і прощає тепер. По-друге, що він нас удостоїв бути дітьми Царства Небесного. І по-третє, що найбільше, він собою і в собі знищив смерть. Він воскрес із мертвих, і цим самим, саме він нам дав залог і укріпив нас у вірі про те, що і ми у свій час, всі люди, всі, які жили від Адама до того моменту, поки прийде він судить живих і мертвих, всі встануть, всі воскреснуть. Це величезна милость Бога до людини, і притом до якої? До людини грішної. А тому, коли паломники, віруючі, Особливо з нашої православної церкви, коли вони вступають на, на, на ту землю, вони обов'язково, перша дія, яку вони роблять, вони поклоняються тій землі. Тобто поклоняються Богу, який ходив по цій землі. От, і, а потім вже е, звершують свою паломническу поїздку.